Наш друг, наш спас, Він завжди буде вічно з нами. І тут на землі Він пообіцяв, що нас ніколи не залишить. І коли ми покинемо землю, підемо в небеса, Він і там буде з нами. І там ми ще більше відчуємо, будемо відчувати Його присутність, ще ближче будемо до Нього. Він з нами буде вічно, Він наш дивний, вірний друг. Алілуя. Він нас спас по благодаті, через віру. Через віру ми спаслися, нас Христос спас через те, що ми повірили. Ми повірили в те, що написано, що кожен, хто в нього вірує, він не загине, але буде мати вічне життя. Написано, що ми через віру спасаємося не з наших діл, не через нашу праведність. І навіть якщо й про праведність говорити людську, про неї теж Біблія говорить, написано, що вона якби брудна, заплямлена. Ну, наша праведність, вона нас не зможе спасти. Діла наші не зможуть нас спасти, але Христос через віру по благодаті Він нас спасає. І я хочу поговорити, хочу, щоб сьогодні ми подумали про добрі діла. Ми знаємо, що через них ми спастися ніяк не зможемо. Вони не допоможуть нам якось заслужити Божу прихильність до нас. Не допоможуть вони нам, щоб ми спаслися. Ні. Звичайно, коли ми живемо праведно, свято, це щось теж означає вже в нас відносини з Богом ближчі і якби з одного боку так, можливо, він прихильніший до людей, які йдуть за ним. Так, але і з іншого боку, якщо говоримо за Божу любов, не можемо її якось заслужити. Ніхто не може своїми ділами. Але Він кожного любить, хто живе так чи інакше, в грісі, чи свято живе, Він всіх любить. І ми нашими ділами не зможемо спастися. Але все одно якесь відношення ми маємо до добрих діл, ми не маємо про них забувати. Якщо ми не спасаємось, то значить нам не треба робити добрих діл, не треба старатись жити добре, правильно, не треба допомагати один одному. Ні, зовсім не так. Я хочу, щоб почати наші роздуми над добрими ділами, яке відношення ми до них маємо, що нам з ними робити, чого вчить нас Біблія, чого вчить нас Бог. Хочу почати з місця, яке буде записане в посланні до Ефесян, другим розділом, 10 віршом. Ефесян 2:10. Тому що ми, Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Вище сказано, адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Знову ж таки, от написано, ми читаємо, що це нам говорить, що ми не спасаємось нашими ділами. Але далі Павло пише до Ефесян, тому що ми Його творіння, ми Його творимо, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл. Він не ставить на добрих ділах хрест, але говорить, ви покликані. Говорить, що ви покликані, ви створені для добрих діл, які Бог наперед для вас приготував, щоб ви в них перебували. Кожен з нас, я, ви, ми всі, ми створені для добрих діл, ми покликані, щоб робити добро. І я хочу, щоб кожен з нас, він старався в житті робити добро. От просто коли ми бачимо, не завжди ми помічаємо, да, не завжди ми знаємо, що комусь треба допомога. Ну, таке життя, що ми не завжди знаємо кожного потреби, але все одно ми живемо і навіть випадково можемо почути або й побачити, що в тої людини проблема, тій людині потрібна допомога, або хтось нас може попросити. Давайте будемо допомагати. Навіть це може бути щось маленьке, дрібне, що ми побачимо, почуємо, що треба допомогти. Давайте будемо ми старатися допомагати. Бачимо, є можливість нас допомогти. Не завжди є можливість, не завжди виходить, але якщо бачимо, є можливість допомогти, давайте будемо разом допомагати людям. І навіть це може бути щось дрібне, здавалось би, і можемо так подумати, ну, то це якісь дрібниці, вже не буду туди лізти, не буду допомагати, махнути можна рукою. Але знаєте, те, що може нам здаватися дрібницею, для когось може бути великим, великим ділом, що ти йому дуже сильно допоміг, підтримав, благословив його. І давайте, чи то маленькі речі, чи то великі речі будуть, будемо робити добро, будемо старатися, будемо дбати про добрі діла, щоб завжди їх робити, щоб ми не прожили там місяць, півроку, рік і майже нічого доброго людям не зробили, ні, але давайте будемо робити добро, і тоді світ ставатиме краще. Тоді і кожен з нас, ті, хто роблять, ми будемо мати благословіння. Ми покликані робити добро. Також, якщо ми говоримо про добрі діла далі, Христос, Він в своїй Нагорній проповіді говорить також за добрі діла. Ми вже зрозуміли, прочитали, що ми покликані, ми створені для добрих діл. Але ще добрі діла не просто так треба робити, ще є щось, над чим нам потрібно задуматись. Ісус про це говорить на Нагорній проповіді, що ви світло для світу. І говорить, нехай так світить ваше світло, щоб люди бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Христос каже, робіть добрі діла, але щоб це було так, що прославлявся Отець. І я хочу, щоб ми також над цим замислилися, коли ми робимо добрі діла, щоб було так, як результат, що прославляється Отець, що люди Його славлять. А може й не завжди ми побачимо чи почуємо від людей: о, слава Богу, дяка Богу, що ви допомогли. Може й не завжди. Але життя людини зміниться, і через це також прославиться Отець. І вона все одно, коли в неї щось поміняється, її серце, вона буде хвалити і славити Бога, і цим прославиться Бог, цим прославиться Отець. Але як так робити добрі діла, щоб прославлявся Отець, прославлявся Бог? Там Ісус говорить, якщо ми задумуємося в ті слова, можна навіть відкрити, це Євангеліє від Матвія 5:16. Нехай отак світить ваше світло. Отак ваше світло нехай світить перед людьми. Має якось так світити світло, щоб люди бачили добрі діла, що ми робимо, і як наслідок вони прославляли Отця. Чи Отець прославлявся через це все, через наші добрі діла. Має отак якось світитись наше світло.
І це світло – це те, що нам дав Христос. Можна назвати це Євангелією, можна назвати це доброю новиною, яка прийшла в наше життя. Світло – це, яке є в нас. Після зустрічі з Христом, щось змінилося, не було, не стало, як і було, правда? Але щось помінялося в нашому серці, в нашій середині. Загорілося світло. Христос є світлом, і Він нас просвітив. Він нас наповнив світлом, і тепер Він говорить, ви світло для цього світу. І говорить, от якось так, хай ваше світло світить. І це говориться про те, що нам дав Христос, про добру новину, про спасіння по благодаті, про самого Його. Взагалі, що ми отримали? Це ж не просто, о, Христос прийшов в моє життя, ну і що? Ми щось отримали, ми отримали спасіння, ми отримали радість, ми отримали щастя, ми отримали мир, отримали благословіння, отримали надію, віру, отримали любов і ще багато-багато всього іншого від Бога. Ми стали світлом. І нехай оце наше світло, нехай Євангеліє через нас так яскраво сяє, щоб люди вони бачили це, бачили те, що Христос зробив в нашому житті, бачили, що це справді гарна новина, це не просто слова, о, Євангелія, це чудова новина для тебе, мій друг. Але щоб вони реально побачили, це реально, це чудово, це прекрасна новина, бо бачать, от той хлопець, та дівчина, той чоловік чи та жінка, вони помінялися. Вони сяють, вони радісні, вони щасливі, вони вірять в те, що вони після смерті будуть з Богом в небесах і не будуть страждати і інші речі, те, що їм дав Христос. Нехай оце світло, нехай добра новина, вона так сяє, щоб люди її бачили. І ми будемо робити ще добрі діла, допомагати людям, підтримувати їх, благословляти їх, і тоді буде прославлятися Отець. Тоді люди будуть славити Отця. Також давайте так, щоб так будемо робити, щоб прославлявся Отець. Не просто ми зробили, або навіть можна і зробити добрі діла. Я думаю, що, можливо, я думаю, в вашому житті так бувало, що вам хтось робив добро, да? Або ви бачили.
От хтось так зробив добро, погодився, ти попросив когось щось допомогти тобі, він погодився і якось так тобі допомагає, там, так спішить, ніби він не хоче, ніби йому так не хотілося, але ніби його хтось змусив допомогти. І вже так думаєш, ну, добре, що допоміг, але якось і неприємно після цього. І хай от в нас так не буде, щоб ми так людям допомагали, але допомагали з любов'ю, щоб людині приємно від цього було, що ми реально цінуємо нею і хочемо їй допомогти, підтримати, благословити, щоб вона була щаслива, щоб вона була з Богом. Нехай так сяє наше світло, щоб люди бачили наші добрі діла, коли ми їх робимо, і прославлявся в тому Отець, прославлявся в тому Бог. І третє, що я хочу сказати про добрі діла, те, про що говорить Писання, що добрі діла – це зброя. Ми можемо назвати добрі діла, добро зброєю. Я прочитаю, можна навіть відкрити. Римлян 12 розділ, 17 вірша по 21 я прочитаю. Римлян 12, 17. Не платіть нікому злом за зло. Дбайте про добре перед всіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його. Як він прагне, напій його, бо, роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. До цього місця. Добро чи добрі діла – це є зброя. Ми можемо назвати зброєю проти зла, проти ворога, проти сатани, проти диявола. Добро, добрі діла ми можемо назвати зброєю, якою ми можемо перемагати. І тільки оцією зброєю ми можемо перемогти зло. Так написано, не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Тільки добром ми можемо перемогти зло. Те, про що ми читали, думали раніше, про добрі діла, що нам їх треба робити, ми покликані, нам потрібно прославляти Отця, ми можемо з цим от погодитись спокійно, ну, добре, да, я покликаний, я буду робити добро, я хочу прославляти Отця, але коли мова йде за це місце, коли мова йде про добро і зло, і що коли нам можуть робити зло, Потрібно робити добро. От на цьому ми можемо трохи, задуматись. Задуматись. Ну як так? Ну, це ж важко. І так, це важко. Але тільки так. Іншого варіанту в нас немає. Тільки так ми можемо перемогти зло. Я не говорю, і це... Я не говорю, що там, коли під час того, як нам, не знаю, якесь зло роблять, нам потрібно зразу ж добро робити там. Ні. Але просто в будь-якому випадку, можливо, десь потім, тій людині, яка нам робила зло, треба допомогти. І коли ми їй допоможемо так, ми зло переможемо. І якби зло ми тільки добром зможемо перемогти. Ніяк по-інакшому. І навіть нам самим, нашому серцю, коли ми не будемо платити злом за зло, нам буде краще. Нам буде краще, коли ми не будемо тримати образи, коли ми пробачимо людину і зробимо їй добро. І нам стане ліпше. А тій людині навіть навпаки пише, що там тій людині ніби розпалене вугілля на голову висипають. Да? Тій людині може стати неприємно. Може, й та людина ніколи не вибачиться. Але наша справа зробити добро і бути спокійними, мати мир, радість і бути далі з Богом, жити спокійно і чудово. І лише добром ми зможемо перемогти те зло, яке нам роблять, яке роблять нам люди. Неприємно, да. І це така порада. Я для себе це застосовую. Щоб легше було зробити добро людині, коли тобі роблять зло, чи пробачити. Просто подумайте про Бога нашого. Про Бога і про себе. Про нього ми читаємо, що Він добрий до невдячних і злих. Подумаємо про нього, що Він добрий до невдячних і злих. Це такі серйозні слова. Не просто написано якось добрий до грішників, але конкретно до невдячних людей добрий. І до злих людей добрий. Він завжди добрий, він благий.
І подумаємо про себе, скільки я от перед Богом не раз грішив. Але Його милість така велика, що Він нас прощав. Хвала Йому за це. Він добрий Бог, який не хоче, щоб ми загинули. Він так виявляє до нас любов. І думаємо про це. І коли ми будемо думати про Його любов, про Його доброту до нас, про Його милість, яку Він являє в нашому житті, яку Він являв, згадаймо. Ми знаємо всі своє життя, як було вчора, як було місяць назад. Ну, може, не все ми прям згадаємо, але такі моменти, багато моментів ми згадаємо. Там мене Бог прощав, там мене прощав, а там я навіть так якось жив, недобре з ним поступав, а він мене все одно благословляв і мою сім'ю. І думаємо про це, і тоді нам стане легше зробити добро людині. І в кінці ми переможемо. Коли ми зробимо добро, підемо шляхом добра, ми переможемо зло, яке атакувало нас. Отже, кожен з нас покликаний робити добро. І робімо це добро так, щоб прославлявся Отець. І коли нам платять злом, робімо далі добро. І так тільки ми переможемо. Так ми отримаємо благословення від Бога. І Бог за нас вступиться, і Бог нас захистить в потрібний момент. І я хочу, щоб ми зараз молилися. Молилися і благословляли один одного. Все, що ми чули про Божий страх, про Божу любов, те, що ми особисто для себе щось зрозуміли, щось почули від Бога. Роздумуємо над цим далі і давайте молитися і благословляти зараз один одного, щоб це все, що ми чули, це, що ми почули від Господа сьогодні, щоб це ми застосували в житті і Його Слово діяло в нашому житті. Амінь. Помолимось.